Що робити, коли дуже-дуже-дуже погано і не сильно то хочеться жити, але сикотно перейти межу? Розумієш, тут справа така, що у нас немає тут вибору. Якщо ти більш-менш усвідомлена людина, не знаєш для чого, знайди для кого. Не знаєш для кого, живи з цікавості, що далі. Не можеш впоратися з тим, що відбувається зараз, засни, чекай завтра. Не можеш витримувати все, що відбувається, просто роби якусь механічну роботу, відволікай себе. Сильно боляче, іди допомагай тим, кому ще больніше фізично, саме фізично. Тому що ми всі не хочемо, дуже часто ми не говоримо зараз про дійсно психічні серйозні розлади, коли це бажання диктує хвороба. Ми говоримо все ж таки про нормальний стан людини невротичної. Коли нам фізично боляче, ми всі піздець як починаємо хотіти жити. Тому треба йти в дитячий онкоцентр, в опікове відділення, в військові госпіталя, іди, роби, нюхай, дивись, перемотуй, стій, роби. Перевіряй себе. Далі. Зроби собі фізичне наднавантаження так, щоб тебе покрутила така крепатура, щоб ти дихати не міг. Повертайся в тіло. Оце таке пресловуте те заземлення. Дихай, заземлися. Дихай допомагає при неврозі і тривожному розладі, в панічних атаках. Також дихання допомагає заспокоїти розум, коли треба ясності. Але дійсно, що допомагає заземлення, це оці пункти, які я сказала, оце є заземлення. Дивись на біль іншого.
Як в цьому всьому зберегтися, вижити? Взагалі є якісь правила, рекомендації, будь-що?
Пити ігристе в здорових дозах. Для кожного здорова доза то своє.
Підходить.
Окей. Друге – це прибрати оціночне судження того, що з тобою відбувається. Це основна проблема, чому зараз ще й хріново починаєш думати і оцінювати, що з тобою добре чи погано. Це не так, як було, це не схоже на мене, це щось не так, це мало бути би краще. Оце нахер треба прибрати, тому що це вб'є. А третє – це бути дуже чуттєвим до себе, і це не про егоїзм. А це про те, як сприймати себе як найліпшого друга. Зараз ця самотність – це для того, щоб ми змогли відтворити нормальні контакти з собою. Це третій пункт.